Острог – місто просвітництва. Багато цікавих подій пережило давнє місто Острог. Вперше до письмової історії воно потрапило тисяча сотого року, а головні сторінки історії цього поселення пов'язані з родом князів Острозьких, які володіли містом з чотирнадцятого по сімнадцяте століття. Перший з Острозьких, князь Данило, звів на горі муровану вежу, яка тепер є найдавнішою кам'яною будівлею міста. Ця споруда була стратегічною точкою оборони міста. Далі укріплення розбудовували, з'явилися інші захисні об'єкти – кругла нова вежа і оборонний Богоявленський собор, які були об'єднані з першою баштою високим муром. Трохи поодаль друга лінія укріплень, від якої збереглися Луцька і Татарська надбрамні вежі. Зараз у мурованій вежі розташовується експозиція Острозького краєзнавчого музею, а в Луцькій брамі діє музей книги та друкарства. Але не лише як захисник своїх територій прославився рід Острозьких. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князь Василь Костянтин Острозький започаткував в Острозі слов'яно-греко-латинську школу. Тут вивчали п'ять мов – слов'янську, польську, давньоєврейську, грецьку та латину. Так на території сучасної Рівненщини з'явилась перша у Східній Європі вища школа. За її прикладом згодом створювали навчальні заклади у Львові, Києві та інших українських містах. Та князь Острозький на цьому не зупинився і запросив до свого міста засновника першої львівської друкарні Івана Федорова. І виникла в Острозі власна друкарня, з якої вийшли такі книжки, як «Буквар» тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року, а тисяча п'ятсот вісімдесят першого року спільними зусиллями вчених з Острозької школи та Івана Федорова з'являється на світ перше повне друковане видання Біблії церковнослов'янською мовою. Острозька Біблія є визначною пам'яткою світової культури. До нашого часу збереглося більше двохсот п'ятдесяти примірників, виданих в Острозі. Понад чотири століття тому Острог став центром просвітництва і культури, науки та освіти і залишається ним донині. Сьогодні Національний університет Острозька академія входить до списку найпопулярніших університетів Європи. Також у стінах закладу функціонує музей історії Острозької академії, до складу якого входить сім експозиційних залів. Цікаво, що Острозька академія – єдиний український університет, який двічі потрапив до книги рекордів Гіннеса.